Хлопці, все, до, то прислухаюсь, прислухаюсь до ваших коментарів. Начальство, власники, поставщики казали мені, що в нас стоїть техніка, лопухами поростає все, стоїть, гниє, нікому не треба і так далі. Що скидайте, хлопці, трохи ціни, щоб люди могли собі брати. Прислухались до вас. А постачальники, вони, звісно, зразу всю ціну не скинуть, але вже, як то кажуть, продавили. Продавили, вже можна брати, тому що от маленькі тракторці зараз, як стоїло раніше сам трактор, сто шістдесятки, там ті двохсотки, зараз тако стоїть вже з комплектом, з фрезою, з плугом. Отакі стоять, отако, а, в цих, в бур'янах ще буде додаткова знижка, буде додаткова знижка для кожного клієнта, щоб вже, як то кажуть, забрали. Вот. А є сто шістдесят, є двісті, є також з трьохточкою, такі як шифінг коробка йде, трьохточки з вал відбору. Є такі з трьохточки з вал відбору ще з передком, передньоприводні. От, то, що помаленьку, я зараз по всіх розкажу, то, що касається, стосується тих менших, малих на ремнях, то теж кому може треба. Бачите, з трьохточкою такі о кентавр, ось отакі є зубри двадцять п'ять, зубр двадцять п'ять, які не двадцять п'ять, но зубр. Вот, соответственно, і ось такі ось ще кентаври менші, вот, і двохсоті ще кентаври такі. А, конечно, маємо велику техніку, на велику техніку теж е, маються файні дуже знижки, щоб так не соврать, на трактори Ката там є знижка і тисячу долярів, і є там знижка чотириста долярів, є там знижка і більше за тисячу, в залежності від моделі, хлопці. А, такі от Джинма, кстати, двадцять четверка, кому треба дешево, кабінники Джинма з двадцять, двадцять чотири кінські сили, тридцять два сорок чотири. Також такі ще маємо а, два штуки кентавра. А, і червоний кентавр вже проданий, вже сьогодні поїхав до людини, так в Київську область. От бачите, Джинма прямо в деревах. В деревах то, що стоїть, ще дешевше буде, і тому що вона в деревах стоїть вже майже там з неї дуб виріс. Поняли? Тому так. От. Потім що, кентаври ще є, бачите, теж вони якби тут загорають у нас, щоб вони не пе-, не перегрілися, не стали, е, афроамериканців схожі, на афроамериканців схожі, то, а, получається, буде ще знижка. Ну, звичайно, є нові ті шифенги, модні з циліндром, з блокіровкою, вони йдуть без знижки. А отакі во є зубри, і ось о цілий ряд стоїть двохсотих кентаврів. Вот, вони, бачите, просто в траві, тому буде менше трохи с-, сума знижки, но все одно буде, все одно буде, зараз вони дешевше стали десь на триста доларів відносно старої ціни.
А, такі во мототракторці. Плюс ще впав долар, тому хто хотів взяти дешево, зараз є хороша можливість взяти дешево цей трактор. Також є кентаври, ой, не кентаври, скаути двісті двадцять. двісті двадцять скаути, то типу як зубр, як кентавр з трьохточкою. Вот, на них теж є відповідна знижка. І йдемо до трьохциліндрових тракторів. Трактори Fighter двісті п'ятдесят чотири з реверсом, з принудительною гідравлікою. Трактори Кентавр п'ятсот чотири п'ятдесятки без принудительної гідравліки, теж з реверсом. І от у нас тут саме таке бур'яни, бур'янисте. Вот лідер в нас продажу, конечно, по, а, по, по розміру знижки, то а, трактор а, Д В триста п'ятдесят синій, в синіх лопухах він стоїть, там на нього вже він віддається дешевше, ніж новий двісті сороковий, щоб ви розуміли. Хоча він теж новий, просто що ангарне зберігання два роки. Ось такі ось шифенги ще є. Звичайний класичний шифенг двісті сорок б, теж на нього мається хороша знижка. Ще є фотони, два штуки фотонів ще є. От там людина вона одна утром дзвонила, зараз думає ще за фотони, тому що за, а, за шість триста забрали вже, за шість з половиною ще лишився фотон Ловол. От і новенькі кентаври чотириста чотири, двісті сорок чотири, двісті сорок чотири маємо ески, чотириста чотири маємо ески теж. ес де-шок зараз щось нема. От, також маємо сінтайчик задньопривідний, безремінний, трьохциліндровий Т двісті сорок Т Р К Х. Також маємо всі трактора Джинма, які в природі існують. Від е, двадцяти чотирьох сил, сорок сил, з кабіною, без кабіни. Мається вся Джинма вот, в наявності. Також вот ще кентавр. п'ятдесяточок без кабін багато. Також скаут є уцінений. Це у нас двадцять другий рік випуску, двадцять третій. І от вже нові, всі нові двадцять четвертого року скаути п'ятсот чотири п'ятдесятки. І переходимо до тяжелого люксу, до преміум сегменту. Тут теж є приємні ціни, повірте мені, Донфенг зараз стоїть, е, коштує, ну, як в порівнянні зі старими цінами, то можна дійсно двадцять четвірку, звичайну, без реверса, взяти дуже вигідно. Також отакі ось Сінтаюги чотири на чотири з редукторним мостом. Теж буде сама низька ціна, яка є в Україні, сама дешева. Вот. Також ось є Донфенги вже з реверсом джі два. джі два, звісно, без особої скидки, но зато є нові моделі з примусовою гідравлікою, є з ровним полом, є обичні без примусової. Файна скидка йде от на Д Т З, конкретно аш пе, бачите, вони бо в кустах стоять, на них є знижка.
Вот ті вже стоять п'ятдесят три п'ятдесят чотири без кустів, тут же знижка буде менша. А от п'ятдесят два сорок чотири саме аш пе моделька. Ну і, звісно, Ловол ще тридцять п'яточка, Ловол. О, знов, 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 бачите? Пішли, пішли, пішли. тридцять п'яточка Ловол теж буде хороша знижка на них. Всі трактора нові, всі трактора на гарантії, всі трактора йдуть з документами, з доставкою, все повністю під ключ. Ну і, звісно, наш козирний перший ряд, віп, так скажем, то заміна ем те зе, заміна ха те зе, заміна всьому радянському а, барахлу. Це лінійка Ката тракторів. Вони є від тридцяти п'яти до ста сорока кінських сил. Також є Скаут сто тридцять сил. Вон бачимо нова ДТЗшка п'ятдесят п'ять нуль чотири, вообще монстр. Новий, з кондиціонером, з принудительною гідравлікою, три роки гарантії. ДТЗшечка. І також маємо ще завтра буде відео Ката без кабіни шістдесят коней. Там взагалі і Соліс, і куботи японські нові. Там всі нервно курять, як то кажуть, в сторонці. Бо там, бляха, такий апарат. От, там просто звездольот. Хлопці, підпишіться, щоб завтра не пропустити, те відео ще ніхто не бачив з тими катами. Реально. То сама класна зараз така без кабін. І, до речі, буде ще дешева сороковка без кабіни ката, теж скоро буде в наявності. Тому звертайтесь, буде.